В суботу, 27 квітня, на Сумщині стартував розіграш Кубка Сумської області з футболу.
В Кубку Сумської області з футболу сезону 2024 приймають участь 6 клубів. Володар Кубка змінюється, так як в Кубку не приймають участь футбольний клуб «Нафтовик Охтирка». І це вже новизна.
На цьому полі стадіону у Сумах зустрілись команди, які тиждень тому грали у матчі Кубку на честь ЗСУ. Це «Велетень» з Глухова та «Колос» з Северинівки. Той матч завершився з рахунком 2-1 на користь команди з Глухова. У складі «Велетня» забили тоді Назар Гурба та Максим Гололобов. У складі «Колоса» відзначився капітан команди Денис Будко. Сьогодні ворота «Велетня» не зміг забити ані Денис, ані його партнери по команді. Назар Гурба відзначився й сьогодні на 33-й хвилині гри. Цього вистачило, аби його команда пройшла далі. У другому матчі ігрового дня Віталія з Чернечої Слободи з рахунком 5-0 перемогла «Колос» з Василівки і здобула другу путівку у півфінал. На цій стадії турніру Україна з Токарів зустрінеться з «Велетнем», а білопільський аграрник «Авангард» з Віталією. Олександр Качана, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Суми.